Давайте сьогодні відкладемо вбік увесь цей галас навколо ціни, весь ажіотаж і спробуємо розібратися в самій суті біткоїна. Що це таке? Чому він узагалі з'явився і що за ним стоїть насправді? І ось тут, знаєте, виникає ключове питання, яке, власне, і лежить в основі всієї ідеї. Можна сказати, що біткоїн і є спробою дати відповідь саме на це запитання. Отже, ось наш план. Спочатку розберемось, що таке біткоїн по суті, потім, чому він з'явився. Далі порівняємо його зі звичними нам банківськими грошима, з'ясуємо, яку ж проблему він вирішує. Розвінчаємо кілька популярних міфів, ну і наприкінці зробимо головний висновок. Ну що ж, давайте починати з самого початку. Що ж таке біткоїн, якщо спробувати пояснити це, знаєте, без усієї цієї складної термінології? І ось це, мабуть, найперше і найголовніше, що треба зрозуміти. Просто уявіть собі, валюта, яка не має фізичної форми, от зовсім, ані монет, ані банкнот. Все її існування – це просто записи в мережі. І що найцікавіше, немає ніякого центрального банку, який би її друкував. Немає уряду, який би нею керував. І ось ці три властивості, по суті, і роблять біткоін таким унікальним. По-перше, він повністю цифровий. По-друге, він працює напряму, від людини до людини, знаєте, як кажуть, peer-to-peer. Це означає, що можна надсилати гроші без посередників, без банків. Ну і, мабуть, найголовніше, його кількість суворо обмежена. Рівно двадцять один мільйон і ні монетою більше. Це правило просто зашите в код, і змінити його неможливо.
Але ж біткоїн не з'явився просто так на порожньому місці, правда? Щоб по-справжньому його зрозуміти, треба повернутися трохи в минуле і подивитись на контекст, у якому він народився.
Ось погляньте на цю хронологію. Дуже цікаво. Ідеї про цифрові гроші насправді витали в повітрі давно, але справжнім каталізатором, таким собі поштовхом, стала саме світова фінансова криза дві тисячі восьмого року. Саме в той момент, коли довіра до банків, до урядів, до всієї фінансової системи впала, мабуть, до історичного мінімуму, з'являється цей документ, документ, що описує систему, якій не потрібна довіра до посередників. І що вражає, вже за кілька місяців ця система запрацювала. Добре, йдемо далі. А тепер давайте порівняємо біткоін з тими грошима, до яких ми всі звикли. І тут важливо, давайте домовимось, ми не будемо давати оцінок, що краще, а що гірше. Наша мета – просто поглянути на фундаментальні, ключові відмінності.
І ось ця таблиця чудово все ілюструє. Дивіться, перша – контроль. Банківські гроші, гривні чи долари централізовані. Ними керують центральні банки, уряди, а біткоін децентралізований. Ним керують, по суті, всі учасники мережі разом. Далі кількість. Звичайні гроші можна, як то кажуть, друкувати скільки завгодно. І це, до речі, може призводити до інфляції. А от кількість біткоїнів суворо обмежена. І все. Ну і останнє, але не менш важливе – довіра. У звичній нам системі ми довіряємо інституціям, банкам, державі. У випадку з біткоїном довіра покладається на чисту математику, на криптографію і на відкритий програмний код, який може перевірити будь-хто.
Окей, це все дуже цікаво, але виникає логічне питання. А навіщо все це? Яку реальну практичну проблему намагається вирішити ця технологія?
Справа в тому, що в цифровому світі є одна така фундаментальна проблема, якої, наприклад, немає у готівки. Це так звана проблема подвійної витрати. Тобто, як бути впевненим, що одні ті самі цифрові гроші не можна просто, знаєте, скопіювати як файл і витратити ще раз. Зазвичай цю роль виконували хто? Правильно, банки. Вони вели облік, хто кому скільки переказав. Але це створює залежність від них, від посередника.
І ось відповіддю біткоїна на цю проблему якраз і став блокчейн. Найпростіше уявити це як таку собі велетенську цифрову книгу обліку. Тільки ця книга не лежить в одному місці, в банку, а її копія є одночасно у всіх учасників мережі. Кожна транзакція записується в цю книгу. І як тільки запис зроблено, його вже неможливо ані стерти, ані змінити. Чому? Бо для цього довелося б одночасно змінити тисячі копій цієї книги по всьому світу. А це практично неможливо.
Добре, а як же вся ця величезна мережа домовляється, які транзакції правильні, а які ні? Це відбувається через процес, який називається майнінг. Якщо дуже просто, то комп'ютери по всьому світу ніби змагаються між собою, розв'язуючи дуже складну математичну задачу. Той, хто знаходить рішення першим, отримає право додати новий блок транзакцій до загального ланцюга. І саме так система працює, так вона підтверджує транзакції і захищає себе. І все це без жодного банку чи іншого центрального органу.
Ну і, звісно, як будь-яка нова і незрозуміла технологія, біткоін обріс величезною кількістю міфів. Давайте спокійно, без емоцій розберемо найпоширеніші з них. Отже, перший і, мабуть, найпопулярніший міф – біткоін – це фінансова піраміда. Давайте розбиратись. Головна ознака піраміди – це обіцянка гарантованого доходу новим учасникам за рахунок старих. Біткоін нічого нікому не обіцяє. Це просто технологія, протокол. Далі – анонімність. Часто кажуть, що біткоін повністю анонімний. Насправді все майже навпаки. Кожна транзакція назавжди записується в публічний реєстр, і її може побачити будь-хто. Це скоріше псевдонімність, а не анонімність. Ну і третє, що біткоін використовують переважно для незаконних справ. Так, таке трапляється, але давайте будемо чесними. Звичайна готівка, за даними багатьох досліджень, використовується для цього набагато-набагато частіше.
Гаразд. Ми багато про що поговорили. Тож, який головний висновок можна з усього цього зробити? Чому біткоін насправді важливий, незалежно від його ціни? Подивіться на це число. двадцять один мільйон. Саме в ньому, можливо, і криється одна з головних інновацій біткоїна. Справа в тому, що вперше в історії людства вдалося створити щось цифрове, що є доказово обмеженим, дефіцитним. Це цифровий актив, кількість якого абсолютно кінцева. І це може перевірити будь-хто. А це, погодьтеся, створює абсолютно нову економічну модель.
Тож, якщо відкинути всі коливання ціни, то справжнє значення біткоїна, його суть, полягає в іншому. По-перше, це такий собі глобальний технологічний експеримент. А чи можна створити фінансову систему без посередників? По-друге, він народився з кризи довіри до традиційних фінансів, і про це важливо пам'ятати. По-третє, його ключова інновація – це технологічне вирішення проблеми подвійних витрат без центрального контролю. Ну і, мабуть, найголовніше, саме існування біткоїна змусило весь світ почати розмову про природу грошей. Що це таке і хто, врешті-решт, повинен їх контролювати.
Отже, біткоїн – це майбутнє грошей? Чи це просто ключовий експеримент, який назавжди змінює наше уявлення про довіру? Знаєте, відповіді на це питання, мабуть, ще немає. Вона пишеться просто зараз. Але сам факт того, що ми почали ставити такі питання, вже змінює світ. І, можливо, саме в цьому і є головний результат цього експерименту.